Справжнє футбольне свято під назвою VBET, одна тридцять друга фіналу Кубка України з футболу. І сьогодні команда господарів, команда «МАЯК», прийматиме представника першої ліги України, команду «Металіст Харків». Без перебільшення для команди господарів сьогодні історичний день, оскільки ще ніколи команда не брала участь в, чемп... в Кубку України. І, відповідно, сьогодні «МАЯК» зробить все можливе, щоб створити сенсацію. Біля м'яча четверо гравців «Маяка» зараз в стінці. Удар по воротах, який м'яч зараз влітає у ворота. Це просто такий шедевр. Це просто шедевр, і тут додати нічого. Якщо я не помиляюсь, Кирило Дігтяр зараз забиває. Це просто фантастика в першій лізі, ну але крім того, грав він і за Верес, за інші команди. Данилюк, ну, на тому рівні це точно підсилення. Тут додати нічого, зараз шикарний удар по воротах і в грі вже Владислав Рибак, в грі вже капітан «Металіста». Шикарний удар по воротах був. Ще раз зараз маємо можливість насолодитися ударом по воротах. Чи була гра рукою, це вже не важливо. Зараз може бути небезпечно. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар, тут м'яч влучає в суперника, ще один удар і сейв від голкіпера. Браво, Андрій Тимошицький. Тимошицький тут рятує свою команду. Дуже і дуже якісна атака від харків'ян, і все могло завершитись, самі розумієте. Тренер «Маяка» наголосив на тому, що команда прекрасно розуміє, проти кого грає, ну але тим не менше зараз момент може бути, і браво Тимошицький. Тимошицький виручає свою команду. Просто такі моменти ще зараз Василя Луціва. Ну, якби не Андрій Тимошицький, я думаю, рахунок вже нуль два. Рибак буде перший на м'ячі, ну, але тут свисток від арбітра. Тут жовта картка для Пороха, і це буде вилучення. Ого-го! Оце вже цікавіше. Степан Лапко тримає червону картку. Владислав Рибак вже йде спілкуватися. Друга жовта для Пороха. Вилучення центрального захисника «Металіста». Тут оживають вболівальники на трибунах. І що ми бачимо? Ну тут Порох затримав зараз Бамболю. Причому другий фол саме на Юрію Бамболі заробив Богдан Порох. Кирило Дігтяр, гравець збірної України Ю дев'ятнадцять, гравець дві тисячі сьомого року народження, автор єдиного поки що забитого м'яча в цьому поєдинку. Шикарна подача від Дігтяря і Мизюк, центральний захисник, зараз був в епіцентрі нашої уваги. Мизюк міг забивати, Мизюк пробиває головою І як же ж зараз не забиває бригадою. Зараз падіння в штрафному майданчику. Степан Лапко тут показує гравцю команди господарів, що потрібно підводитись. Ну і контратака може бути від Металіста. Дігтяр в штрафному майданчику. Дігтяр віддає передачу на дальню штангу. Там груба помилка зараз від захисника, непорозуміння з воротарем. І Дігтяр робить дубль у цьому поєдинку. Тут захисник точно зіграв не так, як треба. Непорозуміння центрального захисника, непорозуміння з голкіпером. Ну і Дігтяр тут фактично м'яч закочує в порожні ворота. Кирило робить дубль у цьому поєдинку. Ось вам і контратака. Металіст забиває в чисельній меншості. нуль два стає рахунок і е, тут серйозно ускладнюється завдання. Цвіренко віддає простріл на дальню штангу. Ну і тут, що цікаво, не порозумілися зараз рідні брати. Зараз кутовий з правого флангу, розіграш, можливо, якась домашня заготовка зараз буде. Подача в штрафний майданчик, є удар головою, і м'яч пролітає в лічених сантиметрах від стійки. Ну а ми ще раз дивимося, як це було. Тимошицький, центральний захисник, зараз пробивав. Пізніше, після цього кутового, Єгор Шерстюк вийшов під номером тридцять третім. Єгор центральний захисник. Зараз атака, удар по воротах. Це було дуже і дуже гостро. Теоретична ще одна можливість цього разу забити вже була в Олександра Цвіренка. Проходить передача зараз на Підручного. Підручний виконує навіс. Чи буде зараз удар по воротах, падіння, але тут атака на воротаря фіксує Степан Лапко. Хороший навіс виконав Денис Підручний. Ще раз дивимось повторі, як це було. Наумець, точна передача на Веретюка. Веретюк віддає ще один пас на партнера. Зараз може бути удар по воротах. Хороший виходить від Дениса Веретюка, який вийшов на заміну, але м'яч пролітає зараз над ворота. Це не буде, все йде до того, що його команда вийде в одну шістнадцяту фіналу VBET Кубка України, ну але забігати наперед ми не будемо, наразі вітати нікого не будемо, наразі е, е, свистка від Степана Лапка. Все, є свисток про завершення е, поєдинку. нуль два. Металіст перемагає, Металіст перемагає цілком заслужено. Металіст забиває два м'ячі.